Так, друзі, всім привіт! І я вам ще хотів нагадати, що завтра відключення світла не буде, не прогнозується. Нарешті, зараз я вам покажу чому. Як ви знаєте, зараз дуже потепліло, було мінус 5, а стало вже 2 градуси, хоча вранці було 4 градуси чи ввечері. Ну, десь 2 градуси по Цельсію, ну, це вже потепління, тому вже ми, можна сказати, другий день без відключення світла, але якщо буде похолодання, то знову будуть застосовуватися графіки відключення світла. Тому, друзі, я сподіваюся, що вас теж завтра не будуть відключати світло за вашою чергою. В мене, ну, не повинні відключати, але завтра, навіть якщо відключать, в мене все одно інтернет буде. Ми завтра плануємо. На жаль, сьогодні в нас не вийшло провести оптоволоконний інтернет, але завтра в нас все повинно вийти. Плануй, десь о 12 годині приїдуть проводити оптовий інтернет. Тому, друзі, я вам рекомендую теж провести оптоволоконний інтернет, якщо у вас його немає. Всім дякую за перегляд, всім гарної ночі.